Тема сьогоднішнього уроку – небезпека інфікування ВІЛ та хворобами, що передаються статевим шляхом. СНІД або синдром набутого імунодефіциту – це смертельне захворювання, що спричиняється вірусом імунодефіциту людини, тобто ВІЛ. Цей вірус поступово руйнує імунну систему організму і призводить до хвороб. Загальна кількість інфікованих в Україні, за оцінками науковців, у дві тисячі чотирнадцятому році сягнула від чотирисот сімдесяти до вісімсот двадцяти тисяч осіб. Науковці відзначають тісний зв'язок поширення ВІЛ в Україні з поширенням моральних правил поведінки, зокрема із мовою, відсутність моральності, низький рівень культури, невміння захищати свої власні інтереси і своє власне здоров'я – усі ці чинники сприяють поширенню СНІДу в молодіжному середовищі. Щодня в Україні у дві тисячі сімнадцятому році реєстрували сорок вісім випадків захворювання на ВІЛ, двадцять чотири випадки захворювання на СНІД та вісім випадків смерті від СНІДу. ВІЛ або вірус імунодефіциту людини – це особливий вірус, потрапляючи в організм людини, він уражає клітини, які захищають його від інфекцій. Людей-носіїв цього вірусу називають ВІЛ-позитивними або такими, що живуть з ВІЛ. Вони можуть почуватися цілком здоровими протягом багатьох років. Інфікований навіть не підозрює, що в його організм потрапив вірус. Після потрапляння вірусу через одну-дві доби в організмі інфікованої людини утворюється до одного мільярда вірусних частинок. Інкубаційний період триває від двох до трьох тижнів, рідше від трьох до восьми місяців. У тридцяти-п'ятдесяти відсотків інфікованих розвиваються симптоми гострої ВІЛ-інфекції. Це лихоманка, збільшення лімфатичних вузлів, висипання на шкірі. Але часто цих симптомів немає. Період від моменту зараження ВІЛ до його виявлення в крові називають періодом вікна. Тобто це цей період вірус у крові не виявляється, але людина вже може заражати інших. Через три-чотири місяці після інфікування настає стадія хвороби, яка триває від восьми до десяти років і більше, коли людина починає почувається здоровою. У цей період багато людей спостерігають збільшення лімфовузлів, пітливість, втрату маси тіла, дехто страждає від безсоння і проноса. Звісно, ці симптоми характерні для багатьох інших захворювань, тому, не знаючи результатів тесту на ВІЛ, неможливо визначити, чи є вони ознаками ВІЛ-інфекції. Організм утрачає здатність опиратися різним інфекціям – бактеріальним, вірусним чи грибковим. Поступово розвивається СНІД.
Тестування на наявність в організмі ВІЛ можна пройти у всіх центрах боротьби з ВІЛ-СНІДом. Воно є добровільним, анонімним, конфіденційним і безкоштовним. Учені довели, що існує три шляхи, якими вірус може потрапити в організм здорової людини. Під час статевого контакту без використання якісного презервативу, через кров, йдеться про використання нестерильних інструментів і матеріалів під час медичних маніпуляцій, наприклад, спільне використання шприців, голок та інших інструментів, переливання неперевіреної крові, пересадку донорських органів від ВІЛ-інфікованої людини, використання нестерильних інструментів для татуювання та пірсингу, уживання чужого приладдя для гоління, манікюрних ножиць, зубних щіток із залишками свіжої крові, а також третій спосіб – від інфікованої матері до дитини під час пологів і годування груддю. ВІЛ проникає в організм здорової людини тільки з біологічними речовинами інфікованої людини. Щоб спричинити зараження, біологічні речовини інфікованої людини мають потрапити в кров здорової людини або на травмовану слизову оболонку. ВІЛ не проникає через неушкоджену шкіру та здорові слизові оболонки людини. ВІЛ не передається через побутові контакти. У разі перебування в одному приміщенні, під час поїздки в громадському транспорті, від використання, від рукостискання та обіймів, через піт чи сльози, від чхання та кашлю, у разі використання спільного посуду чи білизни для спання, у разі використання спільної ванни чи унітазу, під час спільних занять спортом, під час поцілунку через слину. ВІЛ також не передається через контакти з тваринами та укуси комах. Існує велика кількість методів захисту від ВІЛ, наприклад, утримання від сексуальних контактів до шлюбу, відмова від уживання наркотиків. Будь-які статеві контакти мають бути захищені. У разі потрапляння чужої крові на неушкоджену шкіру потрібно промити це місце водою та милом. Якщо ж на шкірі є невеличкі ушкодження, їх треба обробити йодом. А також кожен має мати свої індивідуальні прилади для манікюру та гоління. Чи остаточно приречені ВІЛ-інфіковані люди? На щастя, ні. Учені зробили ліки, які дають змогу звести концентрацію вірусу імунодефіциту в організмі людини до безпечних норм. Завдяки цим лікам людина може повноцінно жити, народити і виховати здорових людей. Сучасна медицина здатна запобігати зараженню плоду. Для цього, наприклад, інфікованій матері під час вагітності призначають спеціальні антиретровірусні ліки, а під час пологів роблять сухий кесарів розтин. Новонароджену дитину вигодовують штучними молочними сумішами.
Також до хвороб, які передаються статевим шляхом, належить сифіліс. Збудник сифілісу – це бліда трепонема, яка проникає в організм через пошкоджену шкіру та слизові оболонки. Основне джерело зараження – людина, хвора на сифіліс, а також різноманітні предмети, якими вона користувалася – склянки, ложки, зубні щітки, рушники, недопалки, бритви тощо. Можливе також зараження через поцілунки. Від моменту зараження до першого прояву захворювання минає від трьох до п'яти тижнів. На місці проникнення збудника, частіше на статевих органах, губах чи шкірі, з'являється виразка. Якщо не звертатися до лікаря і не лікуватися, то через три-чотири тижні виразка загоюється, а ще через місяць починається другий період розвитку хвороби. Він характеризується періодичним численним висипанням на шкірі протягом двох-трьох місяців. У разі самолікування або за відсутності лікування настає третій період розвитку хвороби, який характеризується тяжкими ураженнями внутрішніх органів і нервової системи, що може закінчитися смертю хворого. Небезпечним є те, що всі прояви сифілісу, навіть виразка, не спричиняють у людини неприємних відчуттів, а висипання зазвичай малопомітні. За своєчасного розпочатого лікування сифіліс повністю виліковується. Гонорея – це бактеріальна інфекція, збудник її гонокок. Ознаки захворювання в чоловіків – це різь і свербіж у ділянці сечовивідного каналу й біль під час сечовипускання, слизові, гнійні виділення із зовнішнього отвору статевого члена. За відсутності лікування хвороба призводить до безпліддя. Гонорея в жінок перебігає не так гостро, як у чоловіків, і супроводжується незначними виділеннями та болем. Якщо жінка ретельно дотримується особистої гігієни, вона може й не помітити ознак хвороби, але за відсутності лікування уражається матка та її придатки, можливе запалення прямої кишки. У багатьох випадках ранні прояви інфекційних хвороб, які передаються статевим шляхом, малопомітні, і більшість людей не зважає на них, доки не з'являться серйозніші симптоми, а отже тяжкі ураження. Тому за найменшої підозри на захворювання краще чесно розповісти все батькам і разом звернутися до лікаря. Кожне захворювання має свої особливі ознаки. До кожного лікар добирає конкретні методи лікування. Тільки після спеціального медичного обстеження можна встановити, чи дійсно людина захворіла, і якщо це так, призначити ефективне лікування. Але багато людей легковажно ставляться до лікування. Часто звертаються не до лікаря, а до друзів або сумнівних спеціалістів. Це призводить до того, що кількість хворих на, на інфекції, які передаються статевим шляхом, зростає.
На відміну від інших захворювань, інфекції, які передаються статевим шляхом, здебільшого пов'язані з небезпечною поведінкою. Легковажність, нестриманість, безвідповідальність, небажання чи нездатність передбачати та враховувати наслідки своєї поведінки часто призводить до захворювання на інфекції, які передаються статевим шляхом. Ці інфекції не виліковуються самостійно, а самолікування шкідливе для здоров'я. Тому в разі підозри на захворювання не відкладайте похід до лікаря. Зважаючи на те, що шляхи інфікування ВІЛ є обмеженими, профілактика ВІЛ дуже і дуже доступна кожній людині. Найперше – це безпечна поведінка. Йдеться про утримання від статевих стосунків до шлюбу і настання соціальної та психологічної зрілості. А також стерильні медичні інструменти. Якщо ви потрапили в медичну установу чи косметичний салон, передусім розпитайте, які процедури вам призначають. Ви маєте право вимагати дотримання правил гігієни, зокрема використання разових та стерильних інструментів. Так само варто поводитись в манікюрних і педикюрних кабінетах і в салонах пірсингу і нанесення татуювань. Треба пам'ятати, що нині проблема запобігання поширенню ВІЛ-інфекції залежить від кожного з нас. Здоровий спосіб життя, критичне ставлення до себе і партнера в інтимних стосунках, добросовісне виконання своїх обов'язків тим, тими, чия трудова діяльність пов'язана з ризиком передачі інфекції, наприклад, медики, перукарі та інші, допоможуть створити надійний захист від хвороби, а в поведінці людині повинні переважати здоровий глузд і сумління.